Дзвонити вночі і казати, що ваш син потрапив в Д Т П і потрібні гроші, або ж ваша дитина у райвідділі і потрібно її терміново відкупити. Це вже вчорашній день для телефонних шахраїв. Тепер умільці діють по-іншому.
Коли дозвонив до нас такий Олександр, він був готовий скинути завдаток. Е, я йому повідомив свої реквізити карточки Приватбанку, де був тільки номер вказаний, щоб він перекинув завдаток на, це, на цю карточку. Е, Після того е, пройшло, може, там годинка, може менше, він до мене перетелефонував і каже, що в нього проблеми з клієнт-банком.
Невідомий сказав, що він обслуговується в іншому банку. Мабуть, через це і не вдається перевести кошти. Тож, аби все вийшло з другого разу, йому потрібно більше даних про картку.
Йому потрібно дати номер карточки, дію е, закінчення карточки і сі ві код, який вказаний ззаді, ці три цифри. Він розмовляв тільки російською мовою, е, був з Дніпропетровська, заговорив, що він з Дніпропетровська.
Тарас не погодився сказати сі ві ві-код, бо знає, ці три цифри – ключ до усіх грошей на картці. Номер телефону, з якого дзвонили шахраї, одразу ж перестав обслуговуватись. А сусід по офісу теж зіткнувся із шахраями, проте коли через інтернет продавав свій фотоапарат.
А він сказав таку схему, що піти до банкомату Ощадбанку, вставити карточку, він мене якби зареєструє в заявці, як він сказав, заявка від, від Ощадбанку, що я вставляю свою карточку і отримую зразу гроші і можу їх отримати на місці. Ну, і, звісно, я пішов попробувати, вставив карточку, він каже, нажимати на перерахунок коштів. Кошти, я нажав на перерахунок коштів, він продиктував свій номер карточки і далі каже, вводити суму вісімсот гривень. Ну, я зрозумів, що якби це я перекидаю йому гроші.
У службі безпеки банку нам пояснили, що клієнт не має права повідомляти нікому свій пін-код, логін, пароль на банківському сайті чи сі ві ві-код.
Клієнт не повинен передавати інформацію про свої карти третім особам, навіть у тому випадку, якщо до нього телефонують шахраї, представляються, що вони працівники банку, що в більшості випадків таке трапляється. У поточному році в нас зареєстровано сто тридцять вісім таких шахрайств.
Найчастіше шахраї працюють і дізнаються потрібні телефони на сайтах інтернет-магазинів та віднедавна перевершили самі себе.
Створюють е, сайти, тобто клони сайтів, е, такі як називаються сайти одноднівки. Тобто створюють сайт, який вже розкручений під брендом, створюють, реалізовують товар, через годину часу сайт пропадає.
У міліції такі злочини називають фішинг від англійського слова «риболовля». Цього року до міліції звернулось дев'яносто чоловік, які стали жертвами таких рибалок.
Це люди, ну, мають психологічне якісь, ну не то, що якісь, вони психологи самі по собі, вони психологи. Тобто вони заводять людину так в оману, тобто людина навіть ну, досвідчена з вищою освітою, тобто Буває такі і професора до нас звертаються, що їх ошукали.
Коли шахраїв спіймають, їм світить від трьох до дев'яти років ув'язнення. Марта Когут, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.